Вступ 2024 рік. Освітньо-професійний ступінь фаховий молодший бакалавр. Профілізація академічний спів. Творчий конкурс виконання сольної програми з фаху. Абітурієнт Капалкіна Марія Олегівна. Програма Українська народна пісня в обробці Сандлера «Чи я в лузі не калина була». Джованні Паїзіелло Арієта «Nel cor più non mi sento». Тарас Шевченко уривок із поеми «Заповіт».
Nel cor più non mi sento brillar la gioventù, cagion del mio tormento, amor, sei colpa tu. Mi pizzichi, mi stuzzichi, mi pungi, mi mastichi, che cosa questo, ahimè? Pietà, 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 amore certo che disperar mi fa. Mi pizzichi, mi stuzzichi, mi pungi, mi mastichi, che cosa questo, ahimè? Pietà, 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 amore certo che disperar mi fa. Чи я в лузі не калина була, чи я в лузі не червона росла, взяли ж мене, поламали, і в пучечки пов'язали. Така доля моя, гірка доля моя. Чи я в полі не пшениця була, чи я в полі не густая росла, взяли ж мене та й пожали, і в снопочки пов'язали. Така доля моя, гірка доля моя. Чи я в батька не дитина була, чи я в батька не кохана росла, взяли ж мене, повінчали і світ мені зав'язали. Така доля моя, гірка доля моя.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе мене, як понесе з України у синє море кров ворожу, отоді я все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Мене звати Капалкіна Марія Олегівна. Я хочу продемонструвати свої знання з музичної грамоти. Хочу почати з гам. Я знаю такі види гам. Мажор – один вид, натуральний, без змін. Мінорні – три види. Натуральний без змін, гармонічний з підвищеною сьомою ступеню і мелодичний з підвищеними шостою та сьомою ступенями. Я хочу продемонструвати їх спів в тональності ре мажор та сі мінор. Мажор натуральний. Ре, мі, фа, дієз, соль, ля, сі, до дієз, ре, ре, до дієз, сі, ля, соль, фа дієз, мі, ре. Мінор натуральний. Сі, до дієз, ре, мі, фа дієз, соль, ля, сі, сі, ля, соль, фа дієз, мі, ре, до дієз, сі. Мінор гармонічний. Сі, до дієз, ре, мі, фа дієз, соль, ля дієз, сі, сі, ля дієз, соль, фа дієз, мі, ре, до дієз, сі. Мінор мелодичний. Сі, до дієз, ре, мі, фа дієз, соль дієз, ля дієз, сі, сі, ля дієз, соль дієз, фа дієз, мі, ре, до дієз, сі. Також вчили акорди головних функцій в гамах мажору та мінору. Тонічний тризвук, який будується на першій ступені, та його обернення. Тонічний секстакорд, який будується на третій ступені, тонічний квартсекстакорд, який будується на п'ятій ступені. Субдомінантовий тризвук, який будується на четвертій ступені, та його обернення. Субдомінантовий секстакорд, який будується на шостій ступені, субдомінантовий квартсекстакорд, який будується на першій ступені. Домінантовий тризвук, який будується на п'ятій ступені, та його обернення. Домінантовий секстакорд, який будується на сьомій ступені, домінантовий квартсекстакорд, який будується на другій ступені. В мажорі ці функції звучать мажорно. В мінорі субдомінанта та тоніка буде звучати мінорно, домінанта буде звучати мажорно по гармонічному мінору. Ці акорди використовуються в музиці як каданси. Тоніка, субдомінанта, домінанта, тоніка. Каданси можуть починатися з тонічного тризвуку, або з тонічного секстакорду, або з тонічного квартсекстакорду. Від цього буде залежати оточення цих початкових акордів субдомінантою та домінантою. Наприклад, каданс першого виду. Тонічний тризвук, субдомінантовий квартсекстакорд, домінантовий секстакорд і тонічний тризвук. Каданс другого виду.
Тонічний секстакорд, субдомінантовий тризвук, домінантовий квартсекстакорд і тонічний секстакорд. Каданс третього виду, тонічний квартсекстакорд, субдомінантовий секстакорд, домінантовий тризвук. Зараз я хочу продемонструвати спів кадансів в тональності ре мажор. Ре, фа, діс, ля, ре, соль, сі, до, діс, мі, ля, ре, фа, діс, ля. Каданс другого виду. Фа, діс, ля, ре, соль, сі, ре, мі, ля, до, діс, фа, діс, ля, ре. Каданс третього виду. Ля, ре, фа, діс, сі, ре, соль, ля, до, діс, мі, ля, ре, фа, діс. Дякую вам за увагу.